Сьогодні покажу вам ось такий милий нічничок з силіконовими вушками і розкажу, як його налаштувати. Поставляється він в ось такій милій коробці. Позаду є магніт, яким можна його почепити, наприклад, на холодильник. Є два режими підсвітки. Перший вмикається на тридцять хвилин або на шістдесят хвилин. Через шістдесят хвилин, відповідно, він вимкнеться автоматично, щоб дитина могла, наприклад, заснути. Другий режим, він такий переливається, стає м'якішим і яскравішим. Отже, як налаштувати годинник? Затискаємо верхню кнопку на кілька секунд. Кнопками плюс-мінус обираємо рік, обираємо місяць та день, обираємо формат двадцять чотири або дванадцять годин, обираємо години. Тут ми можемо обрати, чи буде звук у клавіш. On – це, відповідно, є звук при кожному натисканні клавіші, або прочерк вимкнений. Все, дві крапочки блимають, значить, що годинник активний. Через тридцять секунд бездіяльності годинник падає в сплячий режим, в енергозберігаючий, і щоб його розбудити, треба або постукати по ньому, або похлопати. Затиснувши кнопку плюс на кілька секунд, відобразиться режим пі один або пі два. В одному режимі буде відображатися тільки години, а в другому режимі будуть чергуватися години, дата і температура по колу протягом так, тих самих тридцяти секунд, потім годинник в сплячий режим падає. А тепер налаштуємо будильник. Для цього затиснемо кнопку нижню з будильничком. Ми можемо вибрати Off вимкнути перший будильник або On увімкнути. Вмикаємо. Обираємо, о якій годині ми бажаємо прокинутись. Вибираємо, чи увімкнути, чи вимкнути другий будильник. Припустимо, що ми хочемо його увімкнути. Вибираємо On. Обираємо годину і хвилини. один п'ять і один сім означає, що будильник буде дзвонити або п'ять будніх днів, або весь тиждень. Тут ми можемо вибрати один із шести мелодій будильника. І можемо регулювати гучність від одного до п'яти. При підключенні зарядки на дисплеї відобразиться морквинка, яка нам говорить про те, що будильник заряджається. При підключеній зарядці будильник не засинає і постійно показує нам час.